У Коломиї руйнують ще австрійські контрофорси. Навпроти відділку поліції підприємець зводить добудову, водночас розвалюючи пам'ятки архітектури. Так вважають коломийські краєзнавці. Вони й забили на сполох. Кажуть, Коломия втрачає своє обличчя і наше покоління нічого не залишить для дітей та онуків. Натомість забудівник стверджує, має усі дозвільні документи.
Центральна частина Коломиї, вулиця Шевченка. Тут розміщені будинки, збудовані на початку ХХ століття. На одному з них були дві унікальні добудови – контрофорси. Це вертикальні конструкції, призначені для посилення несучої стіни. Підприємець Ігор Пустовар викупив земельну ділянку поруч з будівлею і добудовує її. Каже, має усі дозвільні документи та проект. Контрофорсів у ньому нема. Тому один уже розібрали, доля іншого поки не вирішена.
Маю добудувати складське приміщення. У мене є всі проєкти, дозвіла від архітектури, держбудконтролю, це все в мене є. Нічого лишнього я тут не роблю. Я підпорку мусив забрати, бо я мушу залити, підсилити фундамент. Інакше я не можу нічого добудувати. Я думаю, що далі вона руйнуватися не буде, бо ми її підперли, все як має бути, зробили. Архітектор, той, що робив проєкт, ми не прийняли рішення, яке, яке конкретно, чи буде розбиратися частково, чи як. Ну, я не можу зараз вам за це відповісти, бо ми поки що дійшли до цього часу, заливаємо цей фундамент, потім засипаємо. Ну, так як по технології має робитися, так і робимо.
Такої реконструкції не розуміє голова громадського об'єднання «Краєзнавець». Василь Нагірний каже, це звичайне руйнування пам'ятки архітектури. Переконаний, такі будівлі, особливо в центральній частині Коломиї, мають зберегти свою ідентичність, аби їх не лише бачили туристи, а й наші діти могли знати історію рідного міста.
Мене як мешканця цього міста, як людина, яка займається дослідженням історії цього міста, то мене е, турбує і болить, коли з міста щезатимуть аналогічні архітектурні пам'ятки, зокрема й елементи ось такої архітектурної фортифікації, яка, власне, запроваджувалася в кінці дев'ятнадцятого століття, адже цей будинок є початку двадцятого століття, і, відповідно, до його зовнішнього естетичного вигляду додавалися ось такі контрафорси. Як вони зникнуть, то Коломия буде безлика, вона не буде мати таких архітектурних родзинок, як представляється будівля. Це аналогів подібних вже місто не має. На жаль, і якщо ми цього позбудемося, то ми позбудемося якогось певного шарму давньої Коломиї.
Будівля по вулиці Шевченка, десять – не пам'ятка архітектури, розповідає виконувач обов'язків головного архітектора Коломиї Андрій Колісник. Каже, це малоцінна забудова, а підприємець перед початком робіт звертався у всі належні структури і має дозвільні документи.
Перед тим, як він починав то будівництво, він звертався до нас, він розробив згідно затвердженого історико-архітектурного опорного плану міста Коломиї, він розробив історико-архі...
Містобудівне обґрунтування, де історики дали своє обґрунтування тим підпорним стінкам, так званим контрафорсам, що раніше на, за будинком десять межував будинок дванадцять. Період, які роки пройшли, будинок був знесений, і ці дві підпорні стінки, так звані контрфорси, є залишки будинку номер дванадцять. Цінності вони ніякої не несуть, крім того, що вони служать як підпорними стінками будинку номер десять. Він отримав містобудівні умови і обмеження, де він зобов'язаний був зробити геологію, зробити інженерне обстеження будівлі, виконати робочий проект, ну, за, за даними наших вимог, і тоді отримати дозвіл на будівництво. Чи він пройшов ці всі етапи, він мав пройти, чи він пройшов експертизу, зробив геологічне обстеження, інженерне обстеження будівлі, невідомо. Відомо те, що він дозвіл отримав на будівництво, підпорні стінки, ці контрафорси, ну, він міг їх залишити. Це все мали дати заключення експерти, які робили робочий проект для будівництва. Якщо він їх залишав, то в межах тих існуючих підпорних стінок він мав забудувати викуплену свою ділянку. Якщо підпорні стінки він, ну, так скажем, знищував, то він мав укріпити фундамент згідно тих самих же ж інженерних вишукувань і робочої документації, яку розробили, повинні були розробити спеціалісти і передбачити, яка глибина залягання фундаменту, армування і тому подібні речі, щоб забезпечити надійну експлуатацію будівлі номер десять.
Наразі підприємець розібрав лише один контрофорс, другий поки на місці. Ігор Пустовар каже, жодних конфліктів з громадою не хоче. Про цінність цих опор не знав. Якщо ця справа набуде сильного розголосу, то в принципі погоджується залишити другу добудову, якщо це дозволить проект.